Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтим і з блакитним. Мене звати Katerina Soliyar, і це новини з України. Розпочалася шістсот двадцять третя доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми робимо все від нас залежне, щоб вони там ні в чому не мали потреби. До речі, не дивуйтеся, що слово «перемога» стало звучати все рідше, бо все частіше військові називають цей процес закінчення війни на наших умовах. Не може бути солодким слово «перемога», коли ми щодня втрачаємо своїх людей. Та повернемось до чим. Армія дронів передала ще дев'ятсот безпілотників на фронт. У партії вже відомі всі мавіки, вампіри та евенджери, які встигли добре показати себе на лінії фронту. І ще сотні інших дронів, про які наразі розповідати не варто. Проте окупанти відчують на собі силу інновацій. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Каже, не будемо псувати їм сюрпризу. До слова, велика частина безпілотників саме українського виробництва. І, до речі, про сюрпризи від наших оборонців. Українські війська перекинули бронетехніку на лівий берег Херсонської області. Про це пише Інститут вивчення війни, і нині там може діяти десь до трьохсот українських військовослужбовців, приблизно один батальйон, які утримують позиції у центрі Кринок та прилеглих районах. Бойові дії тривали також поблизу населених пунктів Пійма, Піщанівка та Підстепове. Також, за повідомленнями Deep State, сили оборони просунулися у трьох районах на лівому березі Дніпра, а також збільшили зону контролю біля Антонівського мосту. Повідомляється, що операція корпусу морської піхоти розпочалася чотирнадцятого жовтня з висадки у кількох місцях. Ворог знав про ці місця, готувався і все одно змушений був відступати звідти. Біля населеного пункту Кринки окупанти так перелякалися, що частина гарнізону втекла до траси Т двадцять два нуль шість. Однак через складність операції не вдалося утримати позиції. Ні ліс біля траси, ні виступ у глибині ворожих порядків у Підстеповому. Зараз на цю ділянку русня підтягує резерви і змінили також командувача. Нагадаю, що дані від Інституту вивчення війни і від Deep State, а от наш Генштаб з того приводу поки нічого не коментує. Як і ті діпфейки, які запускають не лише у російському медіапросторі, а й навіть у тих телевізорах показують. Про що я? Рашисти запустили черговий діпфейк, на якому нібито Валерій Залужний нібито закликає до збройного повстання, а військових закликає кидати зброю. На дезінформаційному ролику Валерій Залужний нібито звинувачує Володимира Зеленського у підготовці замаху на нього та оголошує початок державного перевороту. На що розраховують терористи, не розумів взагалі. І правда думають, що українці не бачать різницю між провокацією і оригіналом. Ну і, до речі, українські хакери вже помстилися і виклали образливий ролик за участю бункерного. Ну, такий, знаєте, максимально утрований, щоб показати всю недолугість їхніх потуг.
Ну, до речі, на Росії неочікувано для нас висловилися з приводу перемовин. Виявляється, вони готові, готові говорити тільки чомусь зі Сполученими Штатами. Тож США, кажуть, не спонукають Україну до переговорів з Росією. Про це висловилися у Держдепі, бо та клята російська пропаганда дістала вже всіх. Оце Україну штовхають на перемовини, Україну штовхають на перемовини. Ніхто нікуди нікого не штовхає. Будь-які переговори залежать від України, і, як ми вже неодноразово говорили, нічого не має відбуватися про Україну без України. Нам не відомо нічого про будь-які розмови з Україною щодо переговорів поза межами формули миру, зауважив представник Держдепу. Ну і тим більше, як каже Пател, то наразі одна річ залишається однозначною і незмінною – це те, що Кремль не зацікавлений у переговорах чи припиненні цієї війни. А от з ким Україна не проти переговорити, так це з Орбаном. Ба навіть запрошення відповідне надсилала. Запрошення для Орбана відвідати Україну залишається актуальним, зазначив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Що стосується угорського запрошення для української делегації, ця фраза лунає вже не вперше, і вона трошки вже переросла з технічного діалогу на якесь політичне питання. І у нас була, каже, нещодавно українська делегація в Угорщині на рівні заступника міністра освіти України і інших представників органів влади. Вони там з угорськими колегами обговорювали стан справ у міжнародних стосунках, але більше подробиць Дмитро Кулеба поки не озвучив. Але попри все це, переговори в Україні таки будуть. Щоправда, з Європейським Союзом. Єврокомісія рекомендує розпочати процес перемовин про вступ України та Молдови до Європейського Союзу. Про це заявила Урсула фон дер Ляєн. Вона також додала, що Україна вже виконала дев'яносто відсотків реформ, які очікують у ЄС. І водночас країна має надалі виконувати незавершені рекомендації. Основного прогресу було досягнуто у сфері конституційного правосуддя, реформи відбору Вищої ради правосуддя, антикорупційної програми, боротьби з відмивання грошей, важливих заходів щодо стримування олігархів, а також нового закону про медіа та прогресу щодо національних меншин. Ну а ще Єврокомісія рекомендує схвалити рамки переговорів вже після завершення поточних реформ, і результати яких будуть відомі вже у березні двадцять четвертого року. А поки, знаєте, не про високі матерії, а про людське життя. Хоча, що може бути важливіше за людське життя? До Львова прибув топовий реконструктивний хірург із Нью-Йорка, щоб прооперувати українських захисників. Жак Гакаборт, керівник відділення реконструктивної хірургії клініки Нью-Йорка. Він є прихильником так званої ортопластичної хірургії. Це коли один спеціаліст має знання одразу в кількох сферах хірургії – ортопедичній, пластичній і периферичних нервів. Американський лікар вражений тим, як швидко в умовах війни наші лікарі опановують нові техніки. На цьому дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!